У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога.
Нинішнього сезону, який вже минув, складалося з двох етапів. На першому якось так історично склалося, що ми з ними об'єдналися в одну команду. Тут завершився сезон «Волонтерський десант три Ліги сміху». Команда «Сім'я» у такому складі брала в ньому участь, ну, в трохи розширеному складі. Двоє чернігівських пішли від нас, але, але ненадовго в зв'язку з тим, що у них робота і гастролі, і театр.
Ненадовго.
А двоє до нас прийшли і прийшли, <laughs> мабуть, назавжди. Це київські хлопчик та дівчинка. Нам з ними приємно.
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
У нас тренером була Ірина Сопонару, дуже чудова дівчина. Максим зараз розкаже ще щось про неї.
Ну, крута, крута, талановита акторка. Вона нам, ну, дуже допомогла в нашому виступі.
З нею працювалося дуже комфортно.
І круто, так.
З Іриною дуже комфортно, всім би таких тренерів. Нам сказали, ось команди, які пройшли в сезон. Загальний зізвон у Зумі. Команді «Сім'я», тренер Ірина Сопонару. І дивляться на нашу реакцію.
А ви що, радієте?
Ну, ми такі, о, круто, круто, дякую.
Запрошена зірка в нашому театральному конкурсі була е, Аня Трінчер, співачка, блогерка. Крута дівчина, весела, така бойова.
Немає ще жодного тіктоку, який я би не зняла краще.
А, слухай, ти е, схожа на цю, як її, на, на Аню Трінчер і на Сома. На Сома знизу, якщо що.
Спеціально для вас ми скажемо, що в цьому і була задумка нашого вибору, щоб команда, так би мовити, трохи не молода, взяла собі в зірки зовсім юну, юну особу, юну зірку, і на цьому контрасті весело пограти. Що, ми маємо надію, нам і вдалося. Те, щоб показати на всю Україну, що існує такий благодійний фонд «Сім'я», що займаємося волонтерською діяльністю і щоб активніше нам допомагали ті, хто донатять на Збройні Сили України. Головна мета нашої участі, ну, принаймні для мене, і точно знаю, що для Максима, це було не тільки показати гумор, а ще й розповісти всім знову, що є такий благодійний фонд «Сім'я», і він займається допомогою Збройним силам України. Ну і, власне, сам проект «Ліга сміху. Волонтерський десант» е, має основну мету таку. Тому, вигравши у другій своїй грі, ми разом з іншими командами передали цілий пікап військовим.
Пікап. Автівку, да, автівку передали. Ми поділили перше місце разом ще з двома командами і випала честь передати автівку нашим військовим. Якщо е, гумор допомагає збирати кошти на е, потреби Зе Се У, то гумор на часі.
І ще трошки хочу сказати, що окрім цього, він декому допомагає психологічно розвантажитись і відволіктись від всього, що відбувається, хоча б на декілька миттєвостей. А це вже немало. Звісно, є, є теми, які не варто зараз чіпляти,
Які дійсно не на часі.
які дійсно на часі, від яких стає боляче. Е, тому, ну да, да, є, е, є деякі такі в голові постійно думки про те, що про щось е, не варто жартувати, а про щось, навпаки, дуже варто жартувати. Просто в голову прийшла мелодія, я відкрив камеру,
Щоб не забути.
да, просто її проспівав, уже, вже навіть з текстом.
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога у клятих москалів.